Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели 58-му позачергову сесію Нікопольської міської ради, прийняли ряд важливих рішень, надали звання почесний громадянин міста Нікополя Іванову Артему Павловичу посмертно, Корнієнка Андрію Олександровичу посмертно, Лебедю Максиму Сергійовичу посмертно. Це нікопольці, які загинули, виконуючи свій обов'язок і захищаючи нашу Україну. Також прийняли необхідні рішення по допомозі військовим, рішення для сталої роботи наших комунальних підприємств, рішення, які дозволять надавати допомогу нікопольцям як по лікуванню, так і ліквідації наслідків обстрілів. Прийняли земельні питання, які необхідні для нікопольців, та інші питання, які потрібні для сталої роботи міста. Можу відповідати на ваші питання.
Олександр Іванович, ну, стандартне перше питання стосується допомоги нашим військовим. Що передали, яка це сума і взагалі, якщо можете озвучити, от від 1 січня і до сьогоднішнього дня, яка загальна сума допомоги нашим військовим від Нікополя?
Угу. Ну, на цій сесії це сума була 4 мільйони 400 тисяч. Потреби, які необхідні для саме міста Нікополя і захисту, ми всі задовільняємо. Сума, яка в нас з 1 січня, точно я зараз не скажу, але в середньому десь 1,5 мільйони в місяць в нас йде допомога на військових.
Угу.
Колись більше, колись менше.
Про поточні, скажімо так, проблеми міста дуже багато зараз в соцмережах шириться незадоволення нікопольців стосовно ремонту водопроводу. Люди скаржаться, незадоволені. Можливо, ви можете зі своєї сторони пояснити, заспокоїти, яка взагалі нагальність зараз саме цих ремонтів і чи буде він продовжуватися. Дуже цікавить людей облаштування потім дворів, вулиць після цього ремонту. Ми були на одній з вулиць, то в принципі бачили і стан після ремонту. Більшість людей говорять, звичайно, дякую, але є такі, які завжди будуть чимось незадоволені.
Ну, давайте так. Я вже казав по заміні водогонів, доповнимо інформацію. Ці роботи потрібно проводити, тому що деякий час до цього, з початку війни, ми майже не проводили роботи по заміні старих водогонів. На жаль, водогони з кожним роком стають хужіше і збільшується кількість аварій на них. А кожна аварія – це затрати на її ліквідацію, невдобство для нікопольців, а також ми часто чуємо, що після аварії або брудна вода, або ще якісь питання. Да? Тому, якщо ми не будемо замінювати водогони, наші витрати на бригади ремонтні, аварійні будуть збільшуватись, ми будемо витрачати більше коштів, якість води буде тільки хужіше. Тому ми вибрали самі аварійні ділянки в місті Нікополі, і в цьому році ми продовжили роботу по заміні цих водогонів. Дійсно, водогон лежить в землі. Для того, щоб його замінити і покласти новий, потрібно проводити земляні роботи, які, на жаль, і руйнують якісь поверхневі там ландшафти або тротуари, доріжки. Все, що стосується доріг там і тому подібне, це все буде відновлюватись. Дійсно, багато людей сприймають це і нормально, і вони розуміють, що старий водогон на їх вулиці – це хуже, якщо десь якісь зелені насадження, які, підкреслюю, знаходяться на території міста, не за парканом будівлі, порушено. Тому ці роботи, потрібно, як ото кажуть, пережити і йти далі. Да? Водогони замінюють це на багато десятиліть вперед. Цю роботу потрібно виконувати, і ми її робимо.
Олександр Іванович, щодо ситуації з медициною. Знаємо, що вона зараз така нестабільна, дуже багато також є причин цьому. Якісь пояснення ваші, як міського голови, щодо цієї ситуації?
Ну, на жаль, да, в нас по первинній ланці, по лікарні номер 4 на 25 рік, на жаль, зменшено фінансування з порівнянням 24 року, і воно набагато менше. Ми Коли ця проблема в 25-му році вже на початку була, явно ми побачили її. Коли ми взяли інформацію з наших лікарень і що вони недополучать згідно пакетів НСЗУ, то це дійсно великі кошти, і для того, щоб якось вийти з цього положення, потрібно було, ну, перше, ми, дякуючи обласної військовій адміністрації, разом спілкуємося з міністерствами, з НСЗУ і проводимо необхідну роботу для того, щоб врахували, що ми в зоні активних бойових дій, і повернути це фінансування. Але ж час йде і є недофінансування з боку НСЗУ наших лікарень, тому також проводиться і оптимізація в самих лікарнях. Ну, основне, ми повинні зберегти наших лікарів і зберегти той об'єм послуг, який ми надаємо нікопольцям і Нікопольському району. Тому є в нас позитивні моменти, які ми чекаємо вже як нормативні акти, тому потрібно почекати.
І менше з тим, ми зараз працюємо над тим, щоб в місті було реабілітаційне відділення та центр ментального здоров'я.
Саме бюджет міста, депутати Нікопольської ради і я, ми працюємо для того, щоб наші лікарні мали можливість заключати пакети для фінансування. Ми робимо нові відділення, ми робимо ремонти, ми проводимо якусь модернізацію їхніх технологічних потреб. Дійсно, по реабілітації ми закінчуємо відділення. Також ми починаємо проводити роботу по ментальному здоров'ю. Це теж надасть додаткові можливості заключення пакетів НСЗУ. Тому, як можемо, ми підтримуємо наші лікарні для того, щоб в них була можливість саме виконувати зобов'язання перед
Пацієнт.
пацієнтами і можливість брати ці пакети для того, щоб за цими пакетами йдуть кошти, щоб в них були кошти на лікарні.
Дякую.
Можно? У меня к вам вопрос. Скажите, пожалуйста, у нас вернулась делегация, которая ездила в Калуш. Она у меня состоит из трех вопросов. Первое. Вы могли бы назвать сумму этой поездки? Наверное, из бюджета это все шло. Сумму расходов. Второе. Почему эту делегацию не возглавлял мэр города? И третье. Целесообразность этой поездки. Такое боевое действие. Это ж, наверное, копейку вышло большую из бюджета. Может быть, целесообразнее было эти деньги нашим бойцам передать?
А скажіть, місто живе? Все працює в місті?
Выживая.
Все працює в місті?
Да.
Ну, ви як нікополець, ви всім користуєтесь?
Да.
Щоб місто жило, потрібно, окрім допомоги військовим, ще проводити багато, багато різних робіт. І, на жаль, нічого даром не буває. По цій поїздці, що ви кажете, це наше місто, яке нам допомагає як ну, в рамках програми «Пліч-опліч». Ви чули таку програму, да? І було запрошення від цього міста для того, щоб наші представники були там. Да? Наші представники там були. Які затрати? Затрати це на білети на поїзд. Я, на жаль, вам до копійки не скажу, але ну, ви знаєте, скільки коштує квиток?
Ну, невеликий, скажем так.
Невеликий, так. Да. Вони там були, вони спілкувалися, є напрацювання по подальшому допомозі саме Калуша Нікополю. Тому от і результати. Зразу валізу з грошима вони не привезли. Так не буває.
Так наша делегация ездила за счет принимающей страны, я так разумею, да? Там находилась.
Вона їздила в командировку, так?
Відрядження.
Відрядження. Вони їздили в відрядження, і місто заплатить за проїзд наших представників.
Дякую, дякую. Дякую.
Які ще питання є? Якщо немає, дякую вам.